Згідно з описом, відзнака має вигляд прямокутного хреста. Стривайте-но, де тут хоч один прямий кут? Навіть такому гуманітарію, як автор цього розбору, зрозуміло, що прямокутним цей хрест не є. Прямим – так, але не прямокутним. Це різні речі насправді. Як говориться в описі, хрест вказує на жертовність і відвагу. У момент першого знайомства з новою нагородою з'явилося відчуття, що щось вона нагадує. Не хотілося про це відразу писати, раптом відчуття неправильне. Колеги по дослідницькому цеху розвіяли сумніви. Авторитетний знавець нагород Максим Царенко зауважив: корона румунська, також грузинська, дизайн хреста посмертних відзнак британської співдружності, стрічка від медалей СБУ. Про корону і стрічку буде далі, а зараз про хрест. Що малось на увазі під посмертними відзнаками? Мова про британський хрест Єлизавети і канадський пам'ятний хрест. Обидва вручають сім'ям загиблих військовиків. Та мало того, користувачі Фейсбука вказали також на ідейну подібність до британського хреста Вікторії. І справді, лев на тлі хреста, нижча стрічка, думка вельми слушна. Взагалі, стрічка, по якій крокує залізний лев, виглядає сумнівним елементом. На хресті Вікторії стрічка принаймні з написом. А тут вона жодної інформації не несе, хіба що слугує підставкою для тварини. Між іншим, ось як трактує лева опис. Зображення могутнього лева в центрі ордена втілює силу духу, захист і непереможність. У центрі чого, пробачте? Ви б спочатку якось визначилися, це просто відзнака чи цілий орден. А то в ухвалі одне, в описі інше. Хто такий текст взагалі пропустив?